Усім вітання, мої дорогенькі! Мало кому відомо, що перші згадки у кулінарних книгах про рецепт та приготування страви під назвою бефстроганов з'явилися саме в Одесі. Так, саме в Одесі, вам не почулося, близько 150 років тому. Рецепт настільки вдалий, що розійшовся по всьому світу. Але по-справжньому його готують тільки в Одесі. Давайте спробуємо це повторити. Класичний бефстроганов – це завжди страва з яловичини, тоді виходить особливим, з насиченим м'ясним смаком та запахом. Для страви обрали лопатку, після гасіння ця частина стане м'якою і нічим не поступається іншим, демонструє відмінний смак. Головне завдання – нарізати м'ясо. Нарізаємо шматочки бефстроганова упоперек волокон, інакше при смаженні м'ясо затвердіє через скорочення м'язів і його важко буде жувати. Нарізаємо тонкою соломкою, інакше процес приготування затягнеться, а їжа вийде жорсткою через випаровування соку зі шматочків. Обрізаємо плівки та жили. Так, доведеться трішки побавитися, але так страва вийде ніжна з відмінними смаковими якостями. Звичайно, можна віддати перевагу яловичій вирізці або філейній частині, тут орієнтуйтесь на себе. Тепер м'ясо приправляємо. Додаємо 10 грамів солі на 1 кг м'яса. На цьому етапі не потрібно його пересолювати, в кінці ще приправимо до смаку. Додаємо чорний мелений перець, 1 чайну ложку паприки та все ретельно вимішуємо. Обов'язково для цієї страви м'ясо має бути свіжим. Перед нарізанням промиваємо його у холодній воді та добре просушуємо, щоб не було зайвої вологи. Тоді не буде витрачатися час на її випаровування, і м'ясо відразу почне смажитися, м'ясний сік залишиться всередині. Далі добре розігріваємо сковорідку з достатньою кількістю олії, тоді м'ясо відповідно обсмажиться з усіх сторін. Коли олія добре розжарена, тоді і м'ясо не буде вбирати в себе цей жир. Викладаємо по шматочку, щоб олія його відразу обволікала і воно присмажувалося. Якщо м'яса багато, а сковорідка мала за розміром, тоді смажимо частинами, не все відразу. Як тільки м'ясо отримало золотистий колір, перевертаємо його на іншу сторону. При смаженні, запіканні яловичина чи телятина не має виразної золотистої скоринки, якщо порівнювати його зі скоринкою, яку можна отримати при смаженні свинини чи курятини. Це м'ясо темніше, тому і скоринка виходить темніша.
Поки смажиться м'ясо, підготуємо каструлю, в якій будемо продовжувати готувати бефстроганов. Додаємо 20 грамів вершкового масла. Воно надасть м'ясу приємний молочний запах і соковитість. Посмажені шматочки перекладаємо у каструлю. Будемо смажити наступну порцію. Також хочу зауважити, ми не відбиваємо ці нарізані шматки м'яса перед смаженням. Не потрібно. М'ясо ніжне, тонко нарізане, а биття в цьому випадку позбавить їх природньої текстури та смаку. Раніше, можливо, так робили, щоб позбавити жорсткості яловичину сумнівного походження та якості. Коли ви обрали відповідне м'ясо молодої тварини, тоді все буде м'яко. Продовжуємо смажити. Важливо викладати на сковорідку шматочки м'яса, щоб вони лежали в один шар. Тоді у кожного з'явиться потрібна скоринка. Не гайнуємо часу, поки м'ясо смажиться, нарізаємо цибулю. На 1 кг м'яса беремо 350-400 г цибулі. Цибуля – це просто невід'ємний інгредієнт, справжній партнер для м'яса. Цибулевий сік та запах додадуть м'якості та соковитості страві. Починаємо м'ясо перевертати у тому порядку, в якому укладали. Таке смаження відбувається швидко, тому не відходьте від плити, щоб м'ясо не пересмажити і не пересушити. Далі на цю ж сковорідку викладаємо смажити цибулю. Вона отримає чудовий смак та запах. Смажимо до м'якості. З цибулі ми вже створюємо заправку, у якій буде томитися наше м'ясо. Додаємо до цибулі 300 г кетчупу. Ми використовуємо свою домашню заготовку. Замінити його можна на томатну пасту. Від смаку кетчупу чи томатної пасти, скільки буде додано в підливу, залежить кислота страви. Просмажуємо кетчуп, помішуючи всього 1-2 хвилини. Тоді додаємо 150 г сметани. Коли вона дуже густа, трішки розводимо із водою. Так вона добре перемішається і на гарячій сковорідці не буде розділятися на грудочки. Гарненько перемішуємо. Вершковий смак сметани має особливу ніжність з легкою кислинкою. Від цього яловичина набуває ніжнішого смаку.
Угу.
До речі, сьогодні бефстроганов багато хто готує з індички, печінки, свинини та навіть качки. Але це вже просто варіації, які мають з ним зовнішню схожість. Ця страва має готуватися все ж таки з яловичини.
Відправляємо готову засмажку з цибулі, кетчупу та сметани до м'яса. На даному етапі заправка густа, наше м'ясо не підсмажилось, а тільки покрилося легкою глянцевою скоринкою, яка при гасінні не дасть піти м'ясному соку. Його потрібно ще протушити, доливаємо води, щоб була рідина і було в чому йому варитися, при цьому, щоб нічого не підгоріло. Перемішуємо. Завдяки тому, що ми обсмажили м'ясо, шматочки зі скоринкою, тому всі м'язові волокна надійно заблоковані, сік не буде втрачатися. Залишається м'ясо трішки потомити у густому томатно-кремовому соусі, і це дозволить зберегти самостійність кожного шматочка. Кладемо на маленький вогонь, готуємо до готовності м'яса. Цей час в кожного може бути різним, адже залежить від того, яке м'ясо ви обрали, молодої тварини чи ні, і яку частину. Для більш густішої консистенції м'ясної підливи 2 столові ложки борошна розводимо, розтираємо або ложкою, або лопаткою у холодній воді. Якщо його просто додати до м'яса, утворяться грудочки, тоді від борошна ми не отримаємо ніякого ефекту і вигляд буде ніякий. Коли м'ясо готове, вливаємо до нього цю суміш, перемішуємо. Через те, що борошно має здатність осідати на дно каструлі, додаємо його вже в кінці приготування і з ним проварюємо підливу приблизно ще 10 хвилин. Додавши борошно на початку, не зможете довго тушити м'ясо, осідаючи, борошно буде горіти, а це на смак погано вплине. Якщо зробили все правильно, то бефстроганов вийде м'яким і танутиме в роті. Густа насичена м'ясна підлива, яка підходить не тільки дорослим, а й діти залюбки з улюбленою пастою посмакують. М'ясо та соус стали єдиним цілим. Важливо досягти правильної фактури страви, щоб м'ясо не перетворилося на кашу, кожен шматочок зберіг форму. Тому пильнуйте його готовність, не перестарайтеся з багатогодинним гасінням. Ми позбавили його від жил, а потім злегка обсмажили, потомили, і бефстроганов вийшов ніжним, соковитим. Відчувається смак та текстура м'яса. Щоб закріпити процес єднання всіх компонентів, знімаємо з вогню та даємо страві настоятися під кришкою.
Бефстроганов з яловичини готовий. Густа, насичена, м'ясна томатно-сметанкова підлива. Ніжне та соковите, неймовірно смачне м'ясо. Кожен шматок оповитий та просочений цим соусом і просто тане в роті. А смаженої цибулі не видно, тільки її смак доповнює цю картину. У нашому випадку видніються овочі, з яких приготовлений домашній кетчуп. Цю соковиту страву можна подавати самостійно, смакувати зі свіжим печеним хлібом або доповнити гарніром із рису, гречки, макаронними виробами. І найбільше полюбляють поєднувати з картопляним пюре. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!